Всіх вітаю на каналі, з вами знову Канадський Марк. Зараз абсолютно на дворі холодно, вітер такий, з вітром десь мінус двадцять градусів. І справді це дуже неприємна погода. Але я знаю, що вам подобається, коли я знімаю відеоролики на дворі. І в загальному це дуже добре, коли ви виходите на двір, і я можу вийти на двір, навіть подихати свіжим повітрям. І це допомагає навіть розвинути трошки думки і донести інформацію набагато краще, набагато цінніше і саме головне інформативніше. І тому я з самого початку завжди ділюся з вами цікавими інфор-, цікавою інформацією, піднімаю абсолютно теми, е, які вас цікавлять. І сьогоднішня тема, вона точно вас не розчарує. Дякую, друзі, що продовжуєте підтримувати україномовний контент. Якщо дійсно він вам не байдуже за українську мову, за україномовний контент та розвиток його в просторах Ютуба, то буду чекати від вас вподобайки, якщо вам дійсно подобається цей контент, або дизлайк теж підходить. І не забувайте підписуватися на канал, якщо ви ще не підписані, щоб не пропускати майбутніх інформативних випусків. Бачите, друзі, так виглядає такий спальний район, де абсолютно немає, отут люди мають свою пошту, беруть. І цей район взагалі немає ні людей, нікого, дуже рідко навіть машини їдуть. Всі люди в хатах сидять, відпочивають, дивляться телевізори. І дуже так ніби, знаєте, як тишина. От навіть якщо б я зараз тут не говорив, тут абсолютно немає ніякого взагалі шуму, ні магазинчиків, нічого. Просто хатки і не більше, і не менше. Я не знаю, чи ви знали про таке, що Канада входить в декілька список декілька країн, які дозволяють евтаназію. І це справді така ситуація, що деякі люди засуджують, вони говорять, що це абсолютно не потрібно і не повинно відбуватися, бо це проти людини. Люди повинні помирати своєю смертю і не мати ніякої допомоги, тому що багато є дуже ситуацій, розумієте? Є такі ситуації, що люди навіть коли хворі, вони точно не впевнені, чи вони хочуть цього, чи не хочуть. І в Канаді в дві тисячі шістнадцятому році вийшов закон, який надає можливість людям це робити. І що потрібно для того на даний момент, що, наприклад, якщо люди мають якесь важке захворювання чи рак, наприклад, і вони вже знають, що вони не можуть вижити, або їх дуже все болить, на жаль, і вони мучаться, то тоді двоє індивідуальних лікарів з боку повинні бути зовсім інші лікарі, не навіть лікарі тих людей чи сімейні лікарі. Вони повинні подивитися на, на ситуацію цієї людини, подивитися на цю людину і затвердити, і дати дозвіл на те, щоб ця людина могла померти від цього уколу. І дуже багато людей цим користуються. Спочатку в Канаді не дуже цим користувалися, але зараз з кожним і з кожним роком це збільшується і збільшується. І що цікаво, що в дві тисячі двадцять першому році В Канаді пробували затвердити ще один закон, додатковий закон, який би надавав можливість людям, які є психічно хворі, або люди, які, наприклад, немобільні, які не хочуть далі продовжувати жити, взяти цей укол і закінчити абсолютно життя на місці. Знаєте, мені буде цікаво почути вашу думку, як ви до цього відноситеся, тому що це важке питання, але ви думаєте, що якщо людина вже хвора і абсолютно хвора, це правильно таке рішення, що в Канаді є можливості завершити так життя? Чи, можливо, Канаді потрібно все ж таки ще дозволити людям, які мають психічні проблеми, якісь е, е, проблеми з мобільністю, щоб вони могли завершити абсолютно своє життя також завдяки цьому уколу, тому що е, завжди є шанс, розумієте? Навіть якщо життя е, вже здається, що воно повністю закінчується, якщо людина буде боротися і старатися, і дихати, вона завжди має хоч якийсь мізерний шанс вижити і вийти з любої ситуації. Це, звісно, набагато важче в реальному житті, ніж воно звучить, але є можливість. І тому багато людей говорять про те, що це неправильно, що люди повинні помирати своєю смертю. І Канаді не затвердили цей закон, який дозволяє людям з психічними проблемами завершувати е, життя отак, розумієте? Тому що вони сказали, що ці люди, вони не можуть точно бути впевненими, і вони точно не знають е, і не можуть нормально зображати, щоб таку, таке рішення для себе прийняти та зробити. Але те, що минулого року, в дві тисячі двадцять третьому році, в Канаді кожен двадцятий канадець, який помер, він помер е, таким шляхом, через евтаназію. І це справді е, досить велика цифра. От приблизно з триста двадцять тисяч людей, п'ятнадцять тисяч з копійкою е, пішли свої, можна сказати, добровільно своїм шляхом, бо вони більше не хотіли мучитись, вони більше не хотіли боротися, і вони вирішили, що таким чином буде їм легше, буде легше сім'ї, яка за ними дбає і дивиться. І знаєте, в деяких ситуаціях це дуже цікаво, тому що е, в Канаді безкоштовно, так, безкоштовно, е, в загальному є медицина, якщо ви маєте піар, якщо ви маєте громадянство, але рано чи пізно все рівно деякі кошти будуть виходити з кишень, і деякі люди навіть не мають нормальних повноцінних документів. І для деяких людей це добре, тому що вони можуть зекономити багато грошей, але ніхто не знає, що може відбутися. Деколи люди виздоровлюють якось, деколи люди вертаються назад, і деколи люди все рівно виходять з любих поганих ситуацій. Тому Цікаво буде почитати ваші коментарі, як е, людей, особливо з України, як, де в Україні це не прийнято робити, не дозволяється робити і вважається дуже, ну, в загальному це проти Бога, тому що люди повинні помирати своєю смертю, і це неправильно з одного боку. А з іншого боку, якщо дивитися на всі позитиви, дивитися, що воно приносить для тих людей, можливо, бо ніхто не може вирішувати іменно за тих людей, які мучаться, яких щось болить, які важко хворіють, бо їм краще видніше, чи вони хочуть продовжувати боротися, чи вони просто хочуть, як то кажуть, вже здатися, щоб не мучитися і просто відійти на той світ. Дякую, друзі, що додивились ще один відеоролик. Я думаю, що ви точно будете задоволені, що я його зняв на дворі. Тим більше, бачите, дуже цікаві різні будиночки позаду мене, різні такі паркани. І цікаво подивитися, як тут люди живуть навіть зимою в цих таких спальних районах Канаді. А їх тут дуже є багато. Бажаю вам здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.